Як користуватися порошковим вогнегасником? Це маленький двохлітровий порошковий вогнегасник, який переважності ми всі возимо в машині. В цьому порошковому вогнегаснику два кілограми вогнегасної речовини. Його можна використовувати для більшості типів пожеж, в тому числі для гасіння електрообладнання. Перше, що потрібно переконатись при користуванні цим вогнегасником, що він справний. Стрілка манометра перебуває в зеленій зоні, не на червоній, тому що червона — це означає, що цим вогнегасником ви вже не скористуєтеся. Всі елементи цілі і ним можна користуватися. Перше — це видірнути чеку. Спрямовуємо вогнегасник на край пожежі. Він маленький, він зручний, його легко тримати в рука-, в руці. Але він дуже ефективний для гасіння пожежі. Будь-який порошковий вогнегасник і будь-якого розміру — це є найпоширеніший вогнегасник, який використовується підприємствами. Але цей вогнегасник, який ми використовували, він маленький і більшу пожежу ти ним не погасиш. Скориставшись вогнегасником, завжди перевіряйте, чи пожежа повністю ліквідована. Пам'ятайте, що ваша безпека — це є понад усе.